Хто встановлює нові рекорди? Вірно, це Україна. Співачка Джамала, яка здобула перемогу на Євробаченні дві тисячі шістнадцять, виступаючи від України, встановила новий рекорд за всю шістдесятирічну історію конкурсу. Українська виконавиця, яка виступила з піснею тисяча дев'ятсот сорок четвертий, отримала п'ятсот тридцять чотири бали. Попередній рекорд належав Олександру Рибаку. У дві тисячі дев'ятому році він став переможцем конкурсу і володарем триста вісімдесят семи балів. А поки українці в ейфорії святкують перемогу, ми підготували для вас вісім цікавих фактів про цей конкурс, яких ви не знали. Пісенний конкурс Євробачення проходить щорічно, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, і є одним з найбільш популярних неспортивних заходів у світі з аудиторією від ста до шестисот мільйонів глядачів. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, результати конкурсу визначались виключно голосуванням кваліфікованих журі, що перебували в країнах-учасницях. Після проведення конкурсу у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році було прийнято рішення, що з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, крім журі, у голосуванні братимуть участь і телеглядачі країн-учасниць. Це нововведення, до речі, дуже сильно підвищило рейтинг програми. Максимальна тривалість пісні – три хвилини. Пісня може бути написана на будь-якій мові. До тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було обов'язковим виконання пісні виключно державною мовою країни-учасниці. Великобританія приймала у себе конкурс найчастіше – всього вісім разів – у тисяча дев'ятсот шістдесятому, шістдесят третьому, шістдесят восьмому, сімдесят другому, сімдесят четвертому, сімдесят сьомому, вісімдесят другому і тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому роках, п'ять разів після перемоги на конкурсі і три рази після відмови інших країн. Ірландія приймала конкурс у себе сім разів по кількості семи своїх перемог, у тому числі це єдина країна, яка вигравала та приймала Євробачення три рази поспіль. У ранні роки вигравали конкурс традиційні країни Євробачення – Франція, Нідерланди і Люксембург. Однак в останні кілька десятиліть жодна з них домогтись успіху не може. Нідерланди в останній раз вигравали у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, Франція – у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, а Люксембург – у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік країною, яка ніколи не вигравала Євробачення, залишається Португалія. Вперше вона взяла участь у конкурсі у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, а її кращим результатом і донині залишається шосте місце у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Перші роки двадцять першого століття стали переможними для країн, які ніколи раніше не вигравали у конкурсі як для нових країн Євробачення, так і для тих, хто брав участь у конкурсі вже не один десяток років. Щорічно з дві тисячі першого по дві тисячі восьмий рік список переможців поповнювався новою країною. У дві тисячі шостому році перемогу нарешті відсвяткувала Фінляндія після сорока п'яти років участі. Україні для першої перемоги знадобилось значно менше часу. Вона виграла з другої спроби вже у дві тисячі четвертому році.
У дві тисячі шістнадцятому році, вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, організатори пісенного конкурсу Євробачення внесли зміни в правила голосування. Згідно з новими правилами, фіналістам спочатку будуть ставити оцінки журі від одного до дванадцяти балів і лише потім будуть оголошувати результати глядацького голосування. Таким чином, на думку організаторів, вдасться тримати інтригу до останнього моменту.